Втручання в цю справу ледь не коштувало небайдужим життя. Дмитра підірвали просто біля його будинку. Дивом чоловік вижив.
Привідкрив фіртку, побачив, що на бетон упала шпилька.
Мирославу облили кислотою перед входом у під'їзд.
Я не говорила, я не могла слюну ковтнути.
В один голос потерпілі кажуть, це помста за те, що сунули носа куди не слід. Здавалося б, що можуть приховувати стіни звичайного будинку-інтернату і як вдається заробляти у департаменті соцполітики, береться з'ясовувати народний контроль. Хто і скільки краде у сиріт та інвалідів?
Там вказана була вже сума триста п'ятдесят тисяч.
Чому правоохоронців немов засліпило?
Ми до слідчого потрапити не можемо.
Та яка ціна правди? Дивіться вже зараз.
У цьому спокійному снятинському дворі зазвичай граються діти, метушаться перехожі, та це розмірене життя порушив вибух. Біля своєї фіртки на розтяжці підірвався один із жителів міста, який вже роками бореться із фінансовими махінаціями у соціальній сфері по всій області.
Дмитро Сідлярчук у минулому військовий. Експерти кажуть, швидка реакція і врятувала чоловіка від загибелі. Той день, коли ледь не попрощався із життям, він пам'ятає і досі.
Привідкрив фіртку, побачив, що на бетон упала шпилька, а за нею чорна нитка. Після чого пролунав характерний звук, приблизно такий. Я зробив четверть крока вправо і нагнувся. В цей час пролунав вибух.
У соціальній сфері Дмитро працює роками. Увесь час намагається донести до суспільства зловживання у цій галузі та з'ясовує, куди ж йдуть державні кошти. Стверджує, така допитливість і стала причиною замаху на нього.
Коляска для інваліда, яка коштує двадцять тисяч, вони шістдесят.
За словами потерпілого, на Прикарпатті соціальний бізнес на сиротах та інвалідах діє роками. Вершина таких пірамід – це махінації із житлом.
Інвалід другої групи і сирота. А вони на таких людях роблять бізнес.
Мова йде про Василя Бойчука. Історію цього прикарпатця прогриміла на всю країну.
Для инвалидов ни газа, ни света, ни даже пола. Такой дом для них приобрели ивано-франковские чиновники за государственные деньги.
двадцять років вихованець інтернату чекав на житло. Коли дізнався, що на будинок для його сім'ї виділили триста п'ятдесят тисяч гривень, неабияк втішився.
Вже навіть хату пригледів на таку суму, та вибору, наголошує, обласні чиновники йому не дали.
Мені дала якийсь листок заяви, то переписати, то було надруковане. То там вказана була вже сума триста п'ятдесят тисяч, я то так, так як вона надрукована, так я був написав.
Як виявилося, так Василь дав згоду на купівлю житла, якого й в очі не бачив.
Я повірив їй, що вона нормальне житло взяла, що вона сказала, каже, тобі не треба їхати дивитися на житло, лише приїдеш, вже зразу будеш жити.
Кілька днів і гроші з соціального рахунку Василя пішли в кишеню власника житла. Коли сирота вперше навідався до майбутньої домівки, ледь свідомість не втратив.
То житло, що воно ні, ніякому не прожиттю не, не підлягає.
Хатина у віддаленому селі за такі гроші вже аж занадто скромна. Вочевидь, чиновники вирішили, що сім'я Василя й за таке житло мала б дякувати.
Типа як гриб уже в хаті був. Газ відрубаний. Документації на газу нема ніякого. Огорожі нема.
Невже справді така хата коштує триста п'ятдесят тисяч гривень? Ми вирішили запитати у місцевих. Ті кажуть, десятками років в будівлі ніхто не живе і називають геть інші ціни на нерухомість.
Оцей угабчений.
Цей вуйко хоче щось п'ять чи чотири там з половиною, ну, і Парашин хоче п'ять, та, чи шість.
Паращин?
Ну, приблизно дванадцять тисяч, ну там є газ, парове в хаті, кухня, сарай, отаке, о.
Приблизно такі. Мгм. А ті такі, що вже не дуже, то...
То, ну, такі, я знаю, ну, дві-три тисячі доларів.
За два останні роки департамент соцполітики витратив близько двох мільйонів гривень на купівлю житла для малозабезпечених. За ці гроші придбали десять осель. Тобто в середньому кожен дім мав би обійтися сто вісімдесят п'ять тисяч гривень. Та реальна ціна хати, яку підсунули Василеві, навіть такої суми не сягає. Чому ж департамент виділив на неї аж триста п'ятдесят тисяч, можна лише здогадуватися. Ким є щасливчик, що за таку суму спихнув сироті халупу, йдемо питати у сільраду.
Власник на даний час Романюк Микола Іванович, уродженець села Залуччя.
З'ясувати, чому сиротам продають хати за завищеними цінами, намагався й Дмитро. Спочатку, каже, були побиті вікна та погрози від того ж власника гори житла. Далі – замах на життя.
Я серйозно наступив на хвіст директору департаменту соціального захисту Бурдяк Лесі. І я більш ніж впевнений, що заказчиком була вона.
Раніше згаданий власник житла Микола Романюк – це ледь не сусід головної соціальної захисниці області. Не грошима єдиними, як знущаються з вихованців інтернатів.
Хто б'є?
Є такі, що Симчик був.
Безкарність як норма, чому чиновники, яких звинувачують у тяжких злочинах, і надалі при посадах.
На відпустці ще немає.
І вже зараз несподіваний візит наших журналістів до одного з сиротинців.
Сто кілометрів від Івано-Франківська містечко Снятин. Саме тут і розташований будинок-інтернат. Схожих закладів у підпорядкуванні департаменту соцполітики у області три. За минулий рік на їх утримання держава виділила трохи більше дванадцяти мільйонів гривень. Ще майже чверть суми дали меценати. От тільки кошти частенько до самих дітей і не доходять.
На гроші ні в коїм случаї. За фінансово гроші берете і купуєте то, що потрібно. Хлопцям у руки що здати, щоб вони щось трошки з'їли.
Таку інформацію отримуємо під час телефонних розмов. Говорити на камеру чи бодай зустрітися люди відмовляються, бояться.
Всі ті, котрі щось сказали, навіть не то, що не так, а просто звернули увагу, що може не треба так робити. Так вони всі були побиті, всі були звільнені і всі були застрашені.
Мирослава у минулому також працювала в соціальній сфері і намагалася вивести на чисту воду керівництво Снятинського будинку-інтернату. Аби не лізла куди не слід, її облили кислотою біля власного ж під'їзду.
Я не говорила, я не могла слюну ковтнути, а на обличчі я зробила шість операцій. Дубльонка, в якій я була одіта, вигоріла вщент, там одні нитки. Сумка згоріла повністю, а я на, на зло всім жива.
Поплатилися здоров'ям не лише Мирослава та Дмитро. Деякі люди вже за кордоном, інші і досі лікуються.
Наталя Михайлівна Голубецька, це якби з моїх працівників. Її побили, вона, я не знаю, яким чином вона вижила. Її під під'їздом вдарили каменюкою по голові, проламали череп. Вона втратила коло трьох літрів крові, ми ледве її спасли.
Жінка каже, фінансові махінації в соціальній сфері ніщо в порівнянні з фізичними знущаннями. Те, що відбувається в сиротинцях, здоровому глузду не піддається.
Коли мені це все відкрилося, я не могла спати, повірте мені. Я як подивилася на ту, на той карцер.
За найменшу непокору дітей, так би мовити, перевиховують.
Хто б'є?
Є такі, що Симчик був. Раз мене відвів, раз він мене так почав виховувати, що я думав, що він мене вб'є.
І прикласти руку – це не єдиний метод.
Один каже, а я тут одного разу сидів, і мене забули, і я всю ніч тут просидів, а у відрі була насипана якась така, білий якийсь порошок, він мені дуже очі виїдав, я не міг дивитися, всю ніч плакав. Я заходжу туди, бетон на підлозі, <clears throat> на вікнах решітка.
До всіх перевірок керівництво готується заздалегідь.
Я кажу, покажи мені, де твоє ліжечко. А он там. Ну та зайди, покажи. А то не можна. Як не можна? Ну ви хочете, аби мене забили.
Не можна на протязі дня хворим дітям заходити в спальню, тому що приїжджає перевірка і треба показати, як там все красиво і чисто.
На початку року до народного контролю вже зверталися жителі Снятина. У листі зазначили, в інтернаті коїться щось неладне.
Кошти від меценатів до дітей не доходять. Пан Шимчук забрав печатку в директорки інтернату. Він сам вирішує, що робити із коштами закладу.
Леонтій Шимчук, тодішній заступник Снятинського інтернату, влаштував на роботу в заклад ледь не всю родину. Донька, сваха, а зять навіть відкрив приватний стомат-кабінет на території. Ми побували на прийомі та ознайомились з прейскурантом.
Є коронки, наприклад, проста жовта, вона коштує двісті гривень. Да? Є коронка там керамічна, вона коштує вісімдесят доларів.
На камеру про свій заробіток лікар розповідати не захотів, а його тесть Леонтій Шимчук і взагалі сказав, що на території, крім вихованців, нікого не лікують.
Ні одного.
Договору оренди у вас немає, так?
Ні, немає. І не може бути.
Тепер в Снятинському інтернаті нове керівництво. Після виходу сюжету народного контролю та перевірки закладу і стоматолог, і заступник звільнилися. На тому справа встала.
Куди б ти не зверталася, наша прокуратура, Генеральна прокуратура, вибачте за слово, всім до лампочки.
Не квапляться й правоохоронці з'ясовувати, хто ж хотів поквитатися з борцями за правду. Як просувається справа із підривом Дмитра, ми спробували дізнатися у слідчого. Та марно.
Ми до слідчого потрапити не можемо.
Не, не можете.
А чому?
Ну, бо тому що він вас не запрошує.
Так ми до нього не на побачення прийшли, а
Ну, є певні правила, є певний порядок.
він відмовляється спілкуватися.
Ну, походу, що так.
Знайти керівника департаменту соціального захисту, який відповідає і за інтернати, і за купівлю житла для сиріт та інвалідів, теж завдання не з простих.
Вона у відпустці з чотирнадцятого вересня, чотирнадцять календарних днів з чотирнадцятого вересня. А до того була першим розпорядженням у відпустці також у період з восьмого серпня по тринадцяте вересня.
Не застали Лесю Іванівну на робочому місці ми навіть у жовтні.
Ні, немає.
А де вона?
На відпустці ще немає.
А вона мала двадцять восьмого виходити.
А, не знаю.
Не було її взагалі?
Ні, ні.
Про зловживання в соціальній сфері команда народного контролю вирішила повідомити керівництво області. Після кількатижневої мовчанки слово взяв заступник губернатора та покивав у бік правоохоронців.
Жодна службова перевірка в департаменті соціальної політики не буде об'єктивною, оскільки це всі люди працюють, які підлеглі у Лесі Іванівни. Оскільки мова йде про кримінальні злочини, про звинувачення в кримінальних злочинах, це є повноваження правоохоронних органів.
Народний контроль направив відповідні звернення у профільні відомства та Міністерство соцполітики. Ми вимагатимемо, аби винних у злочинах покарали, а на дітях, інвалідах та сиротах перестали будувати бізнес впливові посадовці. Інна Сендецька-Монюк, Ольга Баранецька, Роман Кочержук та вся прикарпатська команда «Народного контролю».